Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде ветеран АТО, голова громадської організації «Брату брат», людина, яка з п'ятьма побратимами на протезах із Києва, Житомира, Чернігова, Чернігівщини та Черкас зібрали дев'ять мільйонів гривень на потреби військових. Під час походу Чорногірським хребтом у Карпатах вони подолали понад тридцять кілометрів та підкорили Говерлу. Сьогодні в нашій студії Олександр Швецов. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться одразу розпочати з вашого приголомшливого походу Чорногірським хребтом, де п'ятеро ветеранів на протезах піднялись на Говерлу. Ви неймовірний молодець. Вже тоді ви зібрали, задонатили вам дев'ять мільйонів гривень, більше ніж, так?
Ні, на той момент, коли ми піднялися на Говерлу, вже пройшли Чорногірським хребтом, це було приблизно біля п'яти мільйонів гривень. А вже пізніше, після цього, надонатили, що на сьогоднішній день приблизно біля дев'яти мільйонів гривень.
Розкажіть, що це був за збір і чи це саме та сума, яка вам потрібна?
Як все почалося? Почалося, мабуть, з того, що були створені групи. Е, ну, я не знаю, чи це буде скромно чи ні, сказати мною. Були створені дві групи ветеранів, які разом зі мною подорожували, і вони, так би мовити, можна сказати, свіжі, тобто отримали свої поранення ось на цій війні під час повномасштабного вторгнення Росії. А я отримав своє раніше. І тобто я вже маю якийсь досвід ходити на протезі, і я хотів їх навчити, щоб вони здобули той досвід набагато скоріше, ніж здобував його я. Бо я його здобував на протязі там вісьми, наприклад, років. Я не хотів би, щоб вони йшли до цього стільки часу, і я вирішив, ну, захотів допомогти їм е, зробити це швидше. Так, так. І я написав в Інстаграмі про те, що шукаю, наприклад, в Ісландію. Я хотів завести групу побратимів із п'яти чоловік, яких там би навчав би ходити. Чому саме Ісландія? Бо я знаю, що коли я, наприклад, я навчався ходити в подорожах, воно легше, бо ти ходиш десь, відволікаєшся на щось там цікаве, наприклад, десь збоку побачив. І тим самим ти менше поміщаєш, що ти тим протезом собі натираєш десь. І ти за день дуже багато можеш проходити і тим самим навчатися і не помічати, що ти десь устав, чи тобі там щось десь болить. І я вирішив спочатку спробувати таку локацію, як Ісландія. Зі мною поїхало е, четверо ще побратимів, е, які які доволі таки, в принципі, непогано вже на той час ходили, але якісь свої лайфхаки я їм показав, вони між собою десь поспілкувалися. Після цього була ще одна група до Польщі, де ми ходили по Татрам, горам. І також там були екстремальні, зробили для них такі екстремальні пригоди, як стрибки з парашутом з чотирьох тисяч метрів, джампінг дев'яносто метрів. Ну, я вважаю, що такі от екстремальні приколи, воно якось трошки підбадьорює і розголуджує, то, можливо, втому від протеза на першоначальному етапі, і десь, можливо, якісь потертості чи ще щось, десь щось болить, то воно якось усвоюється веселіше просто, коли ми проходимо через такі іспити, можливо, психологічні. І після цього у мене було в Телеграмі дві групи, тих побратимів і тих. Я в двох групах написав про те, що можна якось акумулювати наші хождіння в допомогу для наших побратимів, підрозділів, в яких ми служили, що є ідея пройтись Чорногірським хребтом. У нас в Карпатах, подолавши деякі вершини, серед них Говерлу, і тим самим збирати кошти для потреб наших підрозділів, в яких ми служили. Ну і деякі хлопці одразу відгукнулися. Це четверо хлопців, які йшли зі мною по Чорногірському хребту.
Це ваші побратими чи зовсім нові люди?
Ми познайомилися у цих от поїздках, про які я написав у соцмережах, що я маю бажання навчити, якщо хтось хоче ходити так, як я ходжу, там, наприклад. І це ті люди, які відгукнулися. І, ну,
А як відгукуватися треба? Просто у Фейсбуці вам писати?
<laughs> я просто казав написати плюсик, да, написати під постом плюси, а я вже там з ними списувався, питав, чи все необхідне для того є, бо для того потрібно по-любому мати ампутацію вище ноги, я вказував, тому що якщо ампутація нижче ноги, там уже зовсім інша специфіка ходи, і я вже нічому не зможу навчити в такому випадку. Тому саме така ампутація, плюс щоб була інвалідність уже, щоб для виїзду за кордон, плюс отриманий протез, от такі от були умови. І коли знаходились такі люди, вони просто ставили плюсик під постом, ну і бажання. І, і я з ними списувався, і після цього ми вже подорожували разом.
А ось цікаво, є у вас супроводжуюча особа, яка вас підтримує в поїздках?
Так. Так, це моя знайома, волонтер Ліля Блохіна. Вона завжди підтримує, завжди допомагає.
Ви навчилися ходити ідеально на протезах. Ви дуже впевнено зайшли до нас у студію. Розкажіть, як відбувався цей психологічний процес і відновлення ваше? Як ви це все досягли?
Ну, я не знаю, чи зовсім ідеально я ходжу, бо, я, мабуть, хтось і краще ходить.
Ідеально.
Ну, дякую. Але е, скільки часу у мене на це пішло, ну, і, мабуть, що всі ці роки, які, ну, і, за які я отримав це поранення, тобто це вже на протязі там десяти, дев'яти років, Але сама суть в тому, що коли я отримав саме поранення, то я десь півтора роки не ходив на протезі, бо я психологічно його не сприймав. Бо до ць-, мені було тоді двадцять дев'ять років на той момент, коли я отримав своє поранення. І до того часу якось такий був на дискотеки, ходив туди-сюди, а тут різко е, остатися без ноги, воно якось мене, ну, печалило. Так. І, і ще такий був психологічний момент, що коли я був вдома, я не міг навчатись нормально ходити на ньому. Чому? Зараз поясню, бо коли я ходив у себе по місті, мені здавалося, що коли я, до мене підходять мої знайомі, що якось викликає якусь грустінку в їхніх очах. І мене це трошки напрягало, і тому я виїздив в інші міста, там пробував ходити, і так і почалось, в принципі, мої подорожі, що я подорожував. Мені здавалося, що коли я знаходжуся в якомусь місті, де я не можу зустріти людей з минулого життя, мені якось так простіше. Так, да. І, і десь, і в мене протез простояв в ванній кімнаті десь півтора роки. Про то якось волонтери трошки пронюхали, дізналися, що я не ходжу, дзвонять мені: Саня, ти ходиш? Кажу, ну я трошки прибріхаю, кажу, да, ходжу. А чесно ходиш? Кажу, ну так, вроді чесно. І вони узнали, що я не ходжу, коротше, відправили мене в школу ходи в Австрію, куди я приїхав і побачив, що дідушки і бабушки по сімдесят років на протезах ходять, а я в двадцять дев'ять сижу на колясці, я подумав, ні, буду ходити. І з того моменту я придбав собі навіть бігову доріжку, там був вчитель словак, який казав, що бігова доріжка потрібна вдома для того, що коли ходиш, ти тримаєшся за поручні і в майбутньому ти не будеш гойдатися, наприклад. Тобто воно якось психологічно на мозок впливає, твоє ходіння. Ну і я придбав собі цю бігову доріжку, після того я почав багато подорожувати, ходити в цих подорожах. І я помітив, що е, ну, мені зручно, мені класно. І зараз на сьогоднішній день я можу той досвід передавати своїм побратимам, посестрам. Я про то пишу в інстаграмах, в своїх соці... соціальних мережах і запрошую їх подорожувати разом зі мною. І, до речі, це всі ці рази, що були до цього, це було для них абсолютно все безкоштовно. І у кого є бажання, вони зможуть і зі мною, і без мене, я вважаю, тому навчитися. Аби було бажання.
Це вже був ваш не перший похід в Карпати. Ще ви організували піший хід з Одеси. Там ви зібрали більше, ніж чотири мільйони гривень.
Так, я зібрав більше семи мільйонів гривень тоді.
Тоді теж ви допомогли побратимам, так?
Так, наступив просто такий момент, коли вже стало допомагати, чи як так сказати, трохи важко, бо люди тоді вже трохи так не донатили. І до мене звернулись побратими з білоруського напрямку, яким потрібен був мікроавтобус, також з Херсонського напрямку і з Донецького напрямку. Вони просили по пікапу ще в тих напрямках. І я написав раз пост про то, назбиралось десь двадцять тисяч гривень. І я другий раз написав, там назбиралося ще, ще сім тисяч чи п'ять тисяч гривень. І третій раз мені вже було стидно якось писати, бо якось воно щось не збирається, якось, ну, тупо постійно один, один і той же.
Так, був такий період, коли усі дуже тяжко збирали.
Так, один і той же пост писати. І І я почав думати, шифрувати, як то можна так зробити. І я згадав просто, як Марк з Ліги сміху, якщо пам'ятаєте, був там такий персонаж. Він йшов просто з Одеси до Карпат пішки і збирав гроші на реанімобілі для поранених бійців, якщо я не помиляюся. Я ще тоді, коли це побачив, я собі подумав, що я колись це зроблю і докажу всім, там, що це можна на протезах іти, то сьо. І я чомусь згадав цей випадок і подумав, чи можна якось це буде закумулювати в допомогу побратимам. І я порахував, скільки приблизно коштують ті три автівки, які в мене хлопці просили, бушні, це вийшло десь приблизно вісімсот тисяч гривень. Подивився, скільки буде від Одеси в сторону Карпат до Куда, вісімсот тисяч метрів. Це було приблизно місто Яремче. Ну і подумав, що може людей заохотити, куди, коли я буду йти, то вони будуть донатити і тим самим скорочувати мені дорогу. Наприклад, це вісімсот тисяч метрів. Людина, яка задонатила мені сто гривень, вона скорочує тим самим дистанцію на сто метрів. І, і чим більше донатів, тим менше буде моя дистанція. Ну і в мене була така камера Insta триста шістдесят, я йшов, знімав ту постійно свою ходу. Наприклад, сьогодні знімаю, завтра викладаю. Ввечері ще монтую до ночі, вранці вставав. У мене вже був текст для посту, все підготовлено з вечора. Вставав, прокинувся, постив і йшов далі.
Тобто ви ще й блогер.
Ну, я не блогер, це просто дуже потрібно було для того, щоб не збирати ті кошти. Ну і, і, і дякуючи Богові, дякуючи всім тим людям, на той момент назбиралось близько семи мільйонів гривень. То було не три автівки, то було вже десятки автівок.
Це просто нереально, чесно.
Ну,
Який ви молодець.
завдяки людям, то не мені, а завдяки реально Богові, людям, ми змогли купити багато і тепловізорів, і квадрокоптерів, і автомобілів. І тільки житомирським волонтерам, у яких там автівки, наприклад, хлопців стояли десь на ремонтах, то сьо, я передав біля двох з половиною мільйонів гривень, просто щоб вони позакривали ті, ті швидко потреби і відправили хлопцям на передову. Ну, якось так, слава Богу, що все так сталося.
А як реагують люди, коли ви йдете ходою, водії?
<laughs> Класно реагують і годують, і вигукують «Слава Україні!». І я, я ще пам'ятаю такі випадки, коли я йшов по тій же самій одеській трасі, і завжди пинялись фури, а фура вона не може різко зупинитися, вона там зупиняється метрів п'ятсот. І ти машеш цим костилем, я з костилями ще йшов, вони мені допомагали йти. Я йому машу: їдь, їдь, а він навпаки думає, що я йому показую стій, стій. І доходиш, і він: давай підвезу. Я кажу, я не поїду, пояснюю йому чому. І, і тоді вони вже їхали. А кожному пояснювати, то просто ні сил, ні часу немає, тому воно трошки іноді е, Ну, не напрягало, воно приємно, звичайно, але трошки втомлювало.
Навесні ви ще ходили із Житомира на зустріч вашому побратиму, який йшов без, без руки, без ноги вам на зустріч із Києва.
Я вже навіть про це забув. Так.
Ви подолали більше ніж сто сімдесят тисяч кроків, так?
Так, так. Я, я не пам'ятаю, скільки там кроків, але багато було. Це було одразу після Одеси, і я сидів за комп'ютером, дещо там монтував, і до мене зателефонував побратим Сергій Храпко. І він сказ... каже: Сань, що там робиш? Кажу, ну там сижу, монтую. Каже, є ідея. Кажу, яка? Каже, треба, у нас буде в Києві будуватися нове приймальне відділення в київському шпиталі. Туди треба придбати гастроскоп. Я навіть не знаю, якщо відверто, що це таке. Кажу, а що це таке, скільки воно коштує? Кажу, ну він стоїть там три-три з половиною мільйони гривень. Я кажу, ого, а яким ти чином, ну, хочеш назбирати? Каже, а ти будеш йти до мене на зустріч з Києва, а я до тебе з Києва до Житомира. Ну і таким чином будемо збирати. Кажу, Сєрий, так я ж вже ходив. Він каже, ну нічого, прийдеться ще раз. Ну і я не міг відмовити. І дійсно ми тоді пройшлися. Ми назбирали тоді біля трьох з половиною мільйонів гривень. Якраз вистачало на той, на той гастроскоп, але компанія Olympus, там гастроскоп, там, це, це така штучка в гастроскопічній стійці великій. Оця от штучка стоїть три з половиною мільйона гривень. Ця вся велика стійка, там, ну вона не велика, отака от, вона коштує дванадцять мільйонів гривень. І фірма Olympus, яка побачила цю ходу, вони зізвонилися з організаторами, бо там не ми одні, там Іра Солошенка допомагала нам, Володимир Нечипорук в цій ході. І, і вони з ними зізвонилися і сказали про те, що фірма «Олімпус» дарує всю цю гастроскопічну стійку за дванадцять мільйонів гривень в київський шпиталь. Ну, знову ж таки, <laughs> дякуючи Божому промислу.
Молодці. До речі, цей похід Житомир-Київ був зареєстрований в книгі рекордів України. Ви це очікували чи ні, що так буде?
Так, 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 так. Я відверто не очікував, але це, це була Сєрого, як я так зрозумів уже, коли ми йшли, Сєрого ідея, бо я ж бачив, що вони на телефонах то дуже там рахують, ну я ж собі теж думаю, для чого, щось собі вже представляв. І мені теж казали встановити в додаток цей, який рахує, а в мене не сильно получалося, і так ідеш уставши. І ще коли мене хтось оце задовбує з цим додатком, і, і я постійно казав, на що воно взагалі оце от треба? Але коли ми прийшли, вже зустрілися з Серегою, я якось відволікся взагалі від того, що там щось десь рахувалося, то сьо. І, і, і стояв такий банер, який організатори там придумали. І за цього банера з'являється дядько, якого я бачив тільки, коли я малий був по телеку в цій жилетці, там реєстрація рекордів Гіннеса. І у мене різко так в голові фух. Я зрозумів, що він, походу, йде до нас. І він підійшов, вручив нам ці сертифікати сірим. Ну, це було, да, досить приємно. І хочу сказати ще, за всі ці ходи, із Карпати, там, де ми з пацанами ось ішли, що це, ну, понятно, що то все акумулювалося в допомогу З С У, але є один такий подмоментик, який найважливіший. Це робилося в більшості випадків ще й для того, щоб наші побратими і посестри, які з такими ж пораненнями бачили, що на цьому життя не закінчується, що можна долати такі ж вершини і такі ж дистанції, як і люди з руками, з ногами.
Я думаю, що більші дистанції, ніж здорові люди можуть здолати.
Навіть і більше. Так, можливо, так.
Це так. А як реагують європейці, коли ви їздите в свої поїздки з ветеранами? Вони ж розуміють, як отримані ці поранення.
Вони спочатку не розуміють, що ми робимо на таких висотах. Там, наприклад, в Ісландії там ми залазили в гори, йшли до гарячого істочника, і по вулканам лазили, і коли, а там такі доволі такі великі дистанції. І коли вони зустрічають в горах групу в шортах на протезах, вони взагалі не можуть зрозуміти, вони питають, а що це за, за гурток по, по хождінню, що це за група по хождінню протезованих. І коли їм пояснюють, що це солдати з України, вони питають, це з цієї війни, кажемо, да. Вони там, ну, взагалі підтримка дуже сильна.
А ви до влади Ісландії зверталися про допомогу цієї поїздки, чи ви якось саме збирали?
Ні, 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 ні.
За власні кошти, так ви?
Е, так, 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 за донаторів.
Свого часу ви побували у Франції в Лурді. У вас були е, головні болі та панічні атаки. Вам це допомогло, тому що усі приїжджають туди молитися за зціленням.
Я туди не, не за цього їхав перше, а, а так просто трапилося. У мене, я був учасником одного мультимедійного проєкту «Переможці», куратором якого є Соломія Вітвіцька. І вона просто якось, як це правильно сказати, то лі вибила, то лі що, то лі з кимось комунікувала для того, щоб я з побратимами, ну такі ж самі там на протезах, змогли з'їздити десь в європейські країни. Ну і була така поїздка до Люрду. І, і перед тим, як туди їхати, я просто здав аналізи. Мені реально боліла, боліла постійно голова, були так панічні атаки тоді на той момент. І в останній момент, коли потрібно, наприклад, сьогодні виїжджати, і дзвоню, кажу Солі, і якраз в той момент я отримав результати. І там, виходить, коли результат в приватній клініці, то тут пишеться норма, або навпаки, да, вроді би норма, а тут червоним то, що у тебе там більше норми. І у мене там дуже багато позначок було червоним. Як дзвоню до неї, кажу, Солі, я нікуди не поїду, бо мені треба по ходу лікуватися. А вона каже, Сань, яке там, бери, їдь, і все.
Там все вилікують.
Да. І, і, і я поїхав, і там є такі якби купальні в Люрді. По-перше, це місце, куди з'їжджаються військові зі всього світу в один день. І вони там обмінюються шевронами різними, там, е, і в один день йдуть і моляться за мир у всьому світі. Е, плюс там є купальні, в яких люди з інвалідностями купаються, і є багато свідчень того, що там люди зцілюються.
Я прийшов, я пам'ятаю, до цієї купальні, мені батюшка каже, ну їхній католицький батюшка, така статуетка стоїть, каже, дивись і показує, молись, бо я англійську якби не знаю, і він мені показує, я розумію, там, що він має на увазі. Я молився дуже довго, я і всіх своїх родичів, і всіх побратимів, і за всіх, що вони, я так зрозумів, що їх вже трошки, ну, часу забираю. І після того я приїхав сюди, я здав аналізи, я не знаю, чудо, не чудо, я вірю просто, що в чудо, у мене хороші аналізи. Я не знаю, звідки у вас, до речі, ця інформація, я не думав, що, що я про це буду говорити, я вже давно про це не розказував, але дійсно так це було. І мені, до речі, після цього сон снився, е, бо тебе якась така купальня велика, але як озеро, і сидить якийсь чорнець, і, і мені підізвав мене до себе, я підійшов до нього, і він мені на голові просто так от щось крутить, крутить, крутить. І це,
Уявляєте, як це? Це був знак.
ну я не знаю, але просто, я ж не вірю, що таке може співпадіння. Я вірю в те, що чудо, і в мене, в мене дійсно після того голова боліла тільки на якомусь побутовому рівні. Не так просто, як до того, що з того не всього мені постійно були якісь головні болі. А це просто так. І, і після того в мене з'явилась така ідея, якби е, туди спробувати завести, привести якнайбільше своїх побратимів, посестер, щоб вони змогли відчути те, що я відчув, спробувати те, що я спробував. Так. Е, і було дуже багата кількість груп зроблена туди. Я вже не пам'ятаю, скільки це було ветеранів. Я після цифри п'ятсот перестав рахувати просто. Е, спочатку було цікаво, я рахував перше, друге, третє, але потім. І це, це були побратими посестри, не тільки ми в Люрді були, ми були і в Азію їздили, і в Африку, і в ту ж Ісландію, всю Європу обкатали. Це були руки, це були люди без рук, без ніг, які пірнали в Червоному морі з аквалангами. Ми катались на квадроциклах по Сінайській пустелі, залазили на протезах на Ельфову башню. Ну, це були різні речі. І от зараз згадую, це, це було прикольно.
А як ви гадаєте, чи можна з наслідками війни впоратись без психолога?
Думаю, да. Я, я не можу так я, я не можу так впевнено казати да, то я просто по своєму, по своєму досвіду, то я думаю, що можна просто, якщо все якось до всього з розумом підходити.
А ви працювали з психологом чи ні?
У мене спочатку, на початку там не одужання, а реабілітації. Коли я вийшов з, коротше, коли я вийшов зі шпиталя, у мене був момент, коли я употребляв алкоголь. Якісь постійні заїзди побратимів, з кожним потрібно посидіти, щось поговорити. І просто в якийсь момент я зрозумів, що я рухаюсь не в тому напрямку, що треба якось переключатись. Ну і я, я думаю, що якщо хтось із побратимів посестер знаходиться в тому стані, як я тоді знаходився, і не може сам переключитися, тоді йому потрібна допомога стороння. А якщо в нього є сили, в моєму випадку я, Я, я цього не скриваю, я багато молився, реально. І все не просто так, мабуть.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, де ви отримали ці поранення?
Своє поранення я отримав у зоні АТО в чотирнадцятому році. Я проходив свою службу у тридцятій окремій механізованій бригаді. Я опинився так, там, я був мобілізований. Як я там опинився, це сталося таким чином, що я просто хотів продати свою квартиру в тринадцятому ще році. І, і якраз були майданні події всі, і для цього потрібно було з'явитися у військкомат за приписним. Коли я з'явився у військкомат за приписним, там комісар до мене каже: у вас військова спеціальність, яка зараз дуже потрібна там на сході країни. А я коли служив строкову службу, я отримав звання, ну, командира розвідвідділення я був. Я подумав, що він просто так вербує. На той момент ще, ну, сильно такого серйозного нічого не відбувалося. Ну як відбулося, звичайно, що анексія Криму, а так, щоб я ще не розумів, що будуть сильні якісь бойові дії. Я трошки морозився, казав, що у мене мама тут одна, що потрібно за нею дивитися. Е, і стояли ще хлопці, він до одного питає, йдеш, йду, до другого йдеш, йду. І так до мене дійшла черга, ну, я не мав права просто ніякого морально сказати, що ні. Я сказав, що йду. Таким чином я опинився у складі тридцятої окремої механізованої бригади. Е, вона тоді, вона і зараз знаходиться у місті Звягель, але тоді воно ще називалося місто Новоград-Волинський. Е, коли нас там всіх зібрали мобілізованих, нас відправили на Широкий Лан. Це в Миколаївській області полігон, де нас навчали стріляти зі, зі всіх видів стрілкової зброї, з гусеничної техніки, воювати, кидати там бойові гранати. І доволі таки достойно навчали, бо я пам'ятаю, що ми просто приходили ввечері в палатки, в яких ми ночували, і просто ржали, що з нас спецназ якийсь роблять. Ну, бо доволі таки, ну, нормально нас так прокачували там. І в перших числах травня нас відправили безпосередньо у саму зону АТО. Тридцятка тоді була в Луганській області. Ми дислокувалися у таких містах, як Сєвєродонецьк, Рубежне, Лисичанськ, Щастя. І з третього на четверте липня ми стояли під містом Щастя, нас обстрілювали градами, але гради падали десь біля нас. І, і наше командування прийняло рішення, що потрібно нас звідти знімати і десь передислоковувати. І нас відправили на Веселу Гору. Це, я пам'ятаю, ну, сама передова, бо Бо перші багатоповерхівки Луганська я бачив вже їх як на долоні. І не встигнувши копатись, десь через години-півтори на нас пішла ворожа техніка, артилерія. Я пам'ятаю, що щось прилетіло, я лежав до ворога животом, і щось прилетіло, пам'ятаю, гупнуло з правої сторони, але чомусь постраждала більше ліва сторона. Але з правою ногою в мене теж там дуже великі проблеми були. Там, дякуючи Богові, лікарям мені врятували ще від ампутації мою праву ногу. І хлопці мене відтягнули до тила. В тилу нас ще одна броньована машина, якщо не помиляюсь, чекала, нас відвезли ще тильніше, там гелікоптером нас транспортували до Харківського шпиталю. Ну, в Харківському шпиталі вже була сама ампутація ноги.
Що вас мотивує? Ось зараз.
Ну, мотивація у нас на сьогоднішній день одна – це допомога нашим Збройним силам України, щоб, щоб перемога була якнайскорша. Це однозначно.
Ви все знаєте зсередини. А які успіхи З С У на фронті зараз?
Ну, я думаю, що великі. Для кожного просто велич, розумієте, вона для кожного своя. Можна нічого не робити і тут в тилу чогось очікувати там ого, а вони там просунулись на два метри, але ж може це, ці два метри, це, ну, не може, а це і так і є. Це, воно дуже сильно дається. Там сто метрів, воно дуже важко дається. Тому кожен метр, я вважаю, що це сильне просування.
Ви думали над тим, чим ви будете займатися після перемоги?
Я, по-перше, ще для себе не знаю, як я буду зустрічати цей день перемоги і як ми всі його будемо зустрічати. Бо, з однієї сторони, це якби велике свято, де ми маємо всі радіти, а з іншої сторони, ми ж розуміємо, як вона дасться і дається нам. Так. Тому, тому я не можу зараз відповісти на це запитання. Буде видно після перемоги.
Дуже дякую вам за чудову розмову. Ви просто неймовірна людина. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був ветеран АТО, голова громадської організації «Брату брат» Олександр Швецов. Під час походу Чорногірським хребтом у Карпатах, подолавши понад тридцять кілометрів та підкоривши Говерлу, він та ще четверо ветеранів на протезах із Києва, Житомира, Чернігова, Чернігівщини та Черкас зібрали дев'ять мільйонів гривень на потреби військових. Олександр Швецов переконаний, що цим походом ветерани російсько-української війни хотіли показати хлопцям і дівчатам, які з такими пораненнями, що все можливе, що можна долати дистанції навіть більші, ніж здорові люди. Це була мотивація на майбутнє, психологічна реабілітація. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.